І це така тема, яка е, цікава абсолютно кожному українцю, тому що в нас в менталітеті закладено, що в нас має бути там умовно золотий хрестик на шиї, там або браслет, або якась обручка, бо в нас, типу, такі в традиціях, ну, типу, я там ношу обручку також, вона золота.
Да. Угу.
Давай поговоримо про те, взагалі, який шлях іде ювелірного виробу з гранули, чи як ти мені розказував, що зараз воно це все в гранулах, до якогось виробу.
Коли ми говоримо про індивідуальне замовлення, ми починаємо спочатку з проекту. Ну, дизайн, фотографія, ескіз. Тобто е, люди там шукають в інтернеті, Pinterest дуже багато нам кидають е, в Директ, що чи можете таке зробити. Да? Ми потім е, орієнтовно оцінюємо і озвучуємо клієнту там вартість, в чому він хоче: срібло, золото, яке має бути каміння, можливо, потрібно там емаль чи не потрібно, ну і так далі, всі нюанси.
Слухай, ну такий шлях взагалі не, не короткий.
Коли ти клієнту озвучуєш там ціну, ого, а що так дорого? Постійно там часто ти ж бачив в коментарях, дуже дорого, дуже дорого. А цей весь процес пройти, ну це дуже важко.